Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. Сьогодні я хочу разом з вами приготувати галету. Галета в мене сьогодні буде з абрикосами. Ось я вже просіяла борошно, 200 грам борошна. Зараз ми сюди додамо 2 столові ложки цукру. Так, пів чайної ложечки сольки і десь 100 грам вершкового масла. А також нам потрібно, щоб замісити тісто, зараз ми перетремо у крошку масло із цукром і з борошном. Так, перетираємо і додаємо 3 столові ложки холодної води. Так, одна, дві і три. І зараз будемо замішувати тісто. Ось таке вийшло у нас тісто. Воно дуже таке м'якеньке і не прилипає навіть до рук. Зараз ми його помістимо у пакетик і покладемо в холодильник десь на 30 хвилин. Вийняли тісто з холодильника і розкатуємо такий круг, коло таке, щоб потім приготувати галету. Посередині покладемо абрикоси. Так. Тісто переклали на деко. Посередині я потрусила крохмалем і викладаємо абрикоси наші. Ось так, в такому хаотичному. Так. Сюди. Ось так я виклала абрикоси і ще додала сюди червоної смородини. Як намистинки вони будуть у нас у галеті. А зараз будемо закривати тісто. Так.
І зараз трішки додамо до нашої галети цукру. А тепер поставимо в духовку при температурі 180 градусів десь на 45 хвилин. Чекаємо. Вибачте, але я так спішила поставити в духовку, що забула, що треба змастити ще яйцем кругом тісто. І я ще прикрасила мигдалевими лепестками тісто. Все, ось тепер уже ставимо в духовочку на 180 градусів на 45 хвилин. Чекаємо. І так, галета наша готова, вийняла я з духовочки. Зараз дамо час її охолонути, а потім розріжемо, покажу кусочок, яка вона в розрізі. Розрізала я галету нашу, ось така вона в розрізі. Тоненьке тісто, дуже хороший рецепт. І можна любу ягоду, яку ви тільки забажаєте. Так що готуйте, рецепт хороший, смачно дуже. Я вже готувала таку галету і рекомендую вам приготувати. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!